Наступний вівторок після Дня подяки – це щедрий вівторок. Це міжнародний благодійний рух, який надихає мільйонів людей робити добрі справи та популяризує культуру благодійності. Добру справу може зробити кожен. Ти можеш віддати речі на благодійність, допомогти сусідам або пригостити смаколиком безпритульну тварину. Та, звичайно, допомагаємо зе ес у. В'яжемо теплі носки, маскувальні сітки, виготовляємо окопні свічки та робимо речі, які наближають нашу перемогу. Діліться власними добрими історіями та активностями. Так ти залучиш ще більше людей до благодійності. А п'ятого грудня у Всесвітній день волонтера ми всім розкажемо про ваші добродіяння. Надсилайте свої історії на пошту studionevgamovni gmail крапка com, щоб про них всі дізналися.